Депутат у гуртожитку народний обранець Олег Ляшко вирішив пожити у гуртожитку Франкового університету, щоб стати ближчим до простих студентів. Добро а що таке а таке? Ну ще ще пак. Житиме народний депутат у звичайній гуртожитській кімнаті. Булава, я бачу, все. У тебе далеко йдучі плани, так я розумію? Це ж не просто так булава. Андрій, ти думав, що Ляшко сьогодні буде у вас вперед? Не думав. Не думав, отож. Бач, мрії збуваються. На кухні звичайно, студентська вечеря. Яєжня. Олег Ляшко ділиться спогадами, як і сам колись жив у гуртожитку. У нас кімната була в гуртожитку 12 метрів, де жив мама моя, я, мамин чоловік і моя сестра. Чотири, чотири людини на 12 метрах. Ну, я, правда, не цілий рік жив, а коли приїжджав з інтернату на канікули, то тоді жив. Ну, так, так. І зараз на місці того гуртожитку я будую будинок. 25 Квартирний, п'ять поверхів, і хочу мешканцям цього гуртожитку подарувати квартири. Будинок ясно не за свої гроші будую, а за гроші спонсорів. Для студентів цього гуртожитку народний депутат подарував тенісний стіл. Лачо їм байдикувати десь там ходить. Хай грають у теніс, хай тренуються. Сидущий раз приїду, зачоти прийму. Цікаво з депутатом грати теніс колись в житті, хоч раз гостюватиме Олег Ляшко у гуртожитку добу, а вже наступного дня повернеться у столицю.